Представники основного кредитора Греції, так званої трійки, до якої входять Євросоюз, Європейський центробанк та Міжнародний валютний фонд, привітали рішення саміту Євросоюзу. Голова Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу, зокрема, заявив:
Reduced.
When I presented the Commission's roadmap for stability and growth 2 weeks ago, calling for action in five essential areas, I made it very clear that Europe needed to deliver a comprehensive response to the sovereign debt crisis.
Коли я надавав пропозиції щодо виходу з кризи 2 тижні тому, я наголосив, Європа повинна перш за все знайти метод боротьби з борговою проблемою. І зараз я бачу чіткий шлях подолання цієї проблеми.
And I believe that now we have a very solid way forward.
There is a very solid PSI, private sector involvement for Greece.
Що я бачу, це що на саміті приватних інвесторів переконали допомогти Греції.
There is a bank recapitalization program that is agreed by all members of the European Union.
Виробили програму рекапіталізації банків, яку погодили усі члени Євросоюзу. Збільшили обсяги Європейського фонду фінансової стабільності, який стане чудовим захистом Європи від кризи.
And there is this European Financial Stability Fund that is duly leveraged and which will constitute a good basis from which to strengthen the defense of Europe against contagion.
І найголовніше, зрозуміло, що є політичний консенсус, спільний підхід до зміцнення економічної та фінансової інтеграції.
And on the top of it, there is clearly a political consensus to have a cohesive approach and a better economic and fiscal integration.
І це добре, заявила голова Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард.
That is good.
I think, again, they have to be fully implemented, as you said, as rapidly and effectively as possible.
Думаю, усі ці заходи мають бути втілені якомога швидше. І ще я хочу сказати, найвагоміша річ у таких справах – взаємна довіра, прокоментував рішення саміту голова Європейського центробанку Жан-Клод Тріше.
And I have only to say that what counts is the level of confidence.